Всім привіт! Ви спитаєте, що можна приготувати з цих продуктів? Сьогодні у нас одна з найхрусткіших закусок у світі, здавалася проста страва, але в ній дуже багато секретів. І зробимо ми її так, щоб хрустіло краще, ніж в FastFood. Легендарні цибулеві кільця в клярі та різних паніровках. Їж з нами, а ви беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово!
До речі, найперший документально зафіксований рецепт цибулевих кілець з'явився у 1933 році у США. А популярними вони стали лише після 60-х, коли їх почали подавати в ресторанах швидкого харчування. Чистимо і ріжемо цибулю товстими шайбами. Приблизно від 5 мм до сантиметра. Обережно розбираємо на кільця, викладаємо на рушник. Оці плівочки краще зняти. Саме ця товщина дає ідеальний баланс, хруст та соковитість. Цибуля при обсмаженні втрачає різкість, бо сірковмісні сполуки випаровуються, і після теплової обробки вона стає солодкою. Для кляру беремо миску, беремо яйця, молоко, сіль, перець, борошно. Можна додати паприку, і кільця будуть мати красивий золотистий відтінок. І до консистенції сметани. Кляр – це французьке слово, що означає легкий. Первинно його використовували для риби, а потім вже для овочів та навіть фруктів. І тепер нам потрібен фритюр. Наші кільця потрібні нам сухими, тому або вимочуємо рушником, або трішки притрушуємо борошном. Обмочуємо кожне кільце в кляр, далі в паніровку і далі до фритюру. Це у нас були звичайні панірувальні сухарі. А зараз у нас будуть сухарі panko. За однією з версій, сучасний спосіб виробництва panko був винайдений японськими солдатами під час Другої світової війни. Щоб швидко спекти хліб у польових умовах, вони використовували акумулятори танків або іншої військової техніки як джерело електричного нагріву. Цей метод дозволив отримати надзвичайно легкий повітряний хліб, який ідеально підходив до панірування. Температура нам потрібна 170-180 градусів, тоді у нас з'явиться гарна скоринка. Щоб більше врізнобарвнити смак нашого кляру, ми додаємо томат, часник та базилік і гострий червоний перець.
Оце буде насичений смак кляру. І тепер покращений кляр. Ідеальний хруст – це так звана реакція Майера. Це коли на поверхні продукту цукри і білки вступають в реакцію. Відбувається вона при температурі не менше 140 градусів. І виймаємо останні. Також нам потрібен келих пінного напою. Ось вони, золотисті, хрусткі, ароматні цибулеві кільця, які добре смакують з барбекю соусом, кисло-солодким або кетчупом. Почну дегустацію зі звичайного непікантного кляру. Цибулька солодюсінька, але кляр вже не хрусткий, пікантності ніякої акценту немає. Я б сказав би на 4 з 10. Тепер пікантні. Тут вже відчувається гостринка, томатність і трішки базиліку. 7 з 10. Тепер звичайний panko. Ну, я думаю, ви чуєте цей хруст. І цибуля всередині просмажилась, віддає прям солодким. Не хочеться макати в соус, воно і так смачне. Я не, ну, хоча б в кетчуп. Це 10 з 10. І тепер найпікантніші panko. Це 100 із 10. Це те, чого я добивався. Гострота, пікантність, помідорність, базиліковість, хрусткість. Якщо вам сподобався даний рецепт, підтримайте наш україномовний контент лайком або навіть підпискою. А ми продовжимо готувати цікаві страви і розповідати вам різні факти. Побачимося у наступному відео. Не ходіть голодними, наїдайтесь. З вами було НаЇдалоВО. Па-па!
Наїдалово!